Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани. І якось так трапилось, що до мене заїхала ось така посилочка. Е, наскільки я знаю, це від Varvar Knife. Ну і теоретично можна собі так уявити, що тут має бути ніж. <laughs> І я навіть не знаю, який саме тут ніж і як він виглядає. Трапилося це так. Мені написали з Варвара, що хочуть надіслати мені ще один ніж для огляду. Я такий, ну звичайно, надсилайте, але давайте хоч фоточку якусь, чи що за ніж, як називається. А вони такі, ні-ні-ні, типу якась нова моделька, фоток ще немає. Ну я <laughs> такий, окей, давайте. І ось вона, оця посилочка, тому максимально швидко хочу зробити розпаковку і, так би мовити, перші враження. Ну що ж, переходимо, так би мовити, до розпаковки і до тих самих перших вражень. Але це, що це? Ні, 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 не, не, не цим треба розпаковувати. У мене ж є ніж від Varvar Knife японець. Якщо хтось раптом пропустив, то огляд на цей ніж у мене вже давненько є на каналі, і от там он в куточку буде зараз підказочка на той самий огляд, подивіться обов'язково. Що ж, японець відкриває новий ніж від Varvar. Так, в принципі, всередині у нас такий самий пакетик, як і в попереднього ножа. Я вже відкрив одразу все, тут написано відкривати обережно і наклеєчка Varvar Knife. Ну, в принципі, відкрив я достатньо обережно. Бачимо точно такий самий чохольчик, як був у японця. А от що в чохольчику, оце вже інтрига. Давайте поки що японця відкладу. Блін, прямо інтрижка-інтрижка. Подобається мені розпаковувати, не знаючи, що ж там всередині. Опа. О. Так, що у нас є всередині? Всередині у нас є паракорд в комплекті. Е, і також, та щоб тебе, в маленькому такому пакетику битка Torx Т п'ятнадцять. Ну і сам ніж. Хм. Так, перше, що я бачу, це те, що він чорний, має чорні піхви, має тек-лок оригінальний, чорні накладки на руків'я, наскільки я бачу, це мікарта. Фух, ну що ж, відкриваємо. Ага, до речі, хочу відмітити, тек-лок закріплений на три гвинти. Ну, це, типу, надійніше, ніж два, але <laughs> менш надійно, ніж чотири. Блін, е, дренажно-вентиляційний отвір є, звичайно ж. Ну, давайте відкриємо його і подивимось.
Так. Так, так, так. Крутяк. Ось такий ніж. Як він називається, я навіть уявлення не маю. Сталючка, як тут написано, К сто десять, твердість шістдесят одиниць по Роквеллу, Varvar Knife, зроблено в Україні, герб і логотип е, майстерні виробника даного ножа. Ну, виглядає, друзі, реально круто. Е, покриття. Так, покриття тут схоже щось на фарбу церакот, я собі так думаю. Я не знаю жодних характеристик даного ножа, я от прямо жодних запитань зайвих не задавав. Це прямо для мене сюрприз і це реально перші враження от щодо цього ножа. Ну, е, накладки на руків'я це все-таки мікарта. Ніж, ну, звичайно ж, фултанг, розмір такий е, впевнений середній, я б сказав. В руці лежить, е, ну, в моїй руці вже прямо в притирочку. Тобто бачимо ззаду, де ось темлячний отвір розташований, це такий типу задній упор, і тут такий передній упор, виямка під вказівний палець, і от сюди моя рука лягає прямо-прямо впритик. Якщо рука буде більша, ніж у мене, то вже не дуже зручно буде його тримати. А рука у мене, я нагадаю, не найбільша, тому це такий вже момент, який треба е, підбирати, так би мовити. Знову ж таки, ось ці виямки, як і в японця, дуже зручні при ось такому хваті. Тобто знизу у нас лягає вказівний палець, зверху в цю ямку лягає великий палець, і ми можемо так нормально оперувати ножем. Але ось цей виступ з темлячним отвіром, він уже дещо заважає нашому мізинцю. Не критично, але такий от певний момент по ергономіці є, тобто не під кожен хват. Упирати пальцем в обух доволі зручно. Обух тут, ну, типу три міліметри плюс-мінус. Як я вже сказав, схоже, що покриття саме фарба церакот. Заточка у варвара, наскільки ми знаємо, ручна. Ніж має бути дуже гострим, зараз ми це перевіримо. Також їхня фірмова фішка – це ось типу битий камінь по обуху, повністю зверху весь обух з цим битим камнем, задня частина і нижня частина руків'я також зроблена в цьому ж самому стилі. А, так, моментики по обробці. Ось бачимо, що спуски десь від середини леза у нас е, проходять, і на верхній частині вона така, ну, типу необроблений метал, там є такі певні виямки. Я думаю, це все-таки дизайнерське рішення, е, не заморочувались дуже сильно е, з обробкою того металу. Але на самих спусках, от самі спуски, ну, гладенькі, в принципі, ніяких рисок на ньому я не бачу, на відміну від того ж японця, тому що на японці там досить такий е, грубий грінд, якщо можна так сказати, і видно прямо ось ці риски від е, механічної обробки сталі. Тут же ж, в принципі, самі спуски гладенькі, можливо, воно покривається фарбою, але, ну, не знаю, можливо, і не покривається. Перші враження від ножа, друзі, дуже-дуже позитивні. Це прямо має бути такий дійсно робочий інструмент. Піхви зроблені, як завжди, на висоті, на відміну від японця, тут уже у нас з обох сторін є люверси. Зараз встановлене кріплення тек-лок, його ми можемо переставляти в всякі інші різні положення. Бачимо, з цієї сторони також є три отвори, куди можна поставити цей тек-лок, одразу на три гвинти закріпити. Ну і також в комплекті є шматок паракорду для того, щоб кріпити цей ніж на паракорд, на спорядження будь-куди. Паракорд – це, в принципі, найнадійніше кріплення. По-перше, закріпити можна в будь-якому положенні, по-друге, це має меншу вагу і це буде займати менше габаритів. Але у всьому іншому, ну, піхви у варвара, як завжди, прямо класно-класно зроблені. Ніж піхви входить, ну, класно, ніякі гострі грані нікуди не впираються. Так, можливо, десь там щось ще має трошечки притертись, але, ну, прямо по піхвам жодних зауважень до варвара немає, як і японець. Тут немає жодного люфта, нічого не тарабанить, нічого ніде не буде там обтиратися, дренажно-вентиляційний отвір є. Сталючка К сто десять, як я вже казав, вона, в принципі, може трошечки навіть десь і поржавіти. Але, по-перше, у нас є покриття, по-друге, за ножем потрібно доглядати. Ну що ж, друзі, давайте я вам ще зблизька його зараз продемонструю. В принципі, на самих піхвах нічого цікавого немає, звичайна така текстурка, але ось ці е, торцеві частини мені от прямо дуже-дуже подобається, як з ними справляється майстерня Varvar, от прямо їх зашліфовують, заполіровують до блиску. Точно так само було у японця, точно так само в цього ножа. Треба хоч запитати, як він називається. <laughs> Напишу, мабуть, десь на екрані. Тут мені дуже сподобалася ця червона проставочка. У нового ножа вона не червона, а чорна. Ніж весь повністю чорний, більше інших жодних кольорів на ньому немає. Люверсів досить багато, тобто, як я вже казав, із одного і з другого боку є по три люверси для теклоку, для будь-якого варіанту розміщення. Також є ще, ще чотири і тут п'ятий люверс там для вже шнурування паракордом. В принципі, з закріпленням ножа не має бути жодних проблем. Руків'я таке досить об'ємне, в принципі, не дивлячись на те, що воно не має дуже якихось там великих розмірів, але от під компактну руку, ну, типу, от нормально, от кінчики пальців у мене вже майже і не впираються. Тобто таке, на перший погляд, невеличке руків'я, але руку воно заповнює. Ну, можливо, це ще я в рукавиці, можливо, без рукавиці буде дещо не так. Але, ну, тримати дійсно його нормально, і навіть для якихось е, силових робіт от такого утримання, такої ергономіки буде цілком достатньо. Так, давайте ж покажу вам детальніше на маркування, гравіювання. Гравіювання, як завжди, зроблено якісно, красиво. Герб України, логотип майстерні, Varvar Knife, назва майстерні, Made in Ukraine, зроблено в Україні, що є круто, українського виробника підтримуємо. Як завжди, сталючка К сто десять має різати дещо краще, я думаю, ніж ен шістсот дев'яносто, ну і шістдесят одиниць по роквелу. Давайте глянемо, що там у японця, до речі. У японця ен шістсот дев'яносто і шістдесят одна одиниця заявлена по Роквелу. Що мені тут дуже подобається, це те, що прямо все чорне, навіть гвинти, стяжки також чорні. От єдине, що це блищить у нас ріжуча крайка. Ну, але вона в будь-якому випадку буде блищати, тому що ножі потрібно точити для того, щоб вони залишалися ножами. Е, так, в принципі, ось він цей битий камінь, можете полюбуватись на такому вечірньому сонечку, прямо класно виглядає. І колір подобається. Я все-таки ставлю, не знаю, ставлю сто гривень на те, що це фарба церакот. От прямо мені от так от здається. Тут можна все-таки побачити певні рисочки, певні залишки від е, гріндера. Е, бачимо ось ці виїмки на, на цій частині, верхній частині леза, але, як я вже сказав, типу, то м, абсолютно не критично. Е, добре, руків'я, обробка руків'я також дуже класна. В принципі, є такі певні насічечки для того, щоб воно не ковзалось в руці. Ось ця виїмка, яка нам слугує і для комфортного утримання, і також вона слугує для утримання ножа в самих піхвах. Ну і темлячний отвір, який зроблений ось таким заднім упором, що, в принципі, також окей, тобто темляк нам не буде заважати. У японця він був зроблений дещо по-іншому, у верхній частині руків'я, а тут типу винесений темлячний отвір, винесений за саме руків'я і, ну, теоретично так має дещо менше заважати, тому що коли ми тримаємо японець, по-перше, у японця дещо і руків'я саме замале, а по-друге, якщо тут буде темляк, то він буде дещо заважати і плутатись у нас десь там в лодоні при певному хваті. Тут такої проблеми не буде, навіть не дивлячись на компактні розміри цього самого руків'я. Ну що ж, по зовнішньому вигляду, мабуть, все. Пишіть, пишіть ваші враження в коментарях. Це прямо круто зроблено, це все-таки ручна робота і іншого точно такого самого малюнку не буде. Varvar Knife, вони взагалі люблять робити лімітовані партії, і кожна наступна партія чимось та й буде відрізнятись по якійсь задумці від попередньої, навіть якщо ножі будуть е, схожі. Кріпиться в піхвах, як я казав, дуже добре. В принципі, форма, от бачимо, і цю виїмку повторює. Ну і облягають вони його дуже добре, і саме за ось цю виїмку воно дуже добре і тримається. А те, що піхви прямо заполіровані і зроблені дуже продумано і якісно, то і мікарту з'їдати вони не будуть дуже швидко, тому що, наприклад, у бі пі ес Beta там з цим є певні нюанси.
Е, так, дренажно-вентиляційний отвір, ось він, будь ласка, лише з однієї сторони. Але я думаю, цього буде цілком достатньо. Ну і кріплення тек-лок, в принципі, хто не в курсі, то це кріплення універсальне. Конкретно у Варвара воно оригінальне. Тут ми можемо бачити написи Blade Tech, Tek-Lok і ю ес Patent. Два обмежувачі по ширині, якщо ми кріпимо на ремінь. Також оригінальне кріплення тек-лок дозволяє закріплювати на систему Молле. Тобто ці обмежувачі можна буде прибрати, і ось сюди заходить стропа Молле. Це я колись якось продемонструю окремо, коли буду розказувати і показувати про різні види кріплень. Але, ну, реально крута тема, наскільки я знаю, то кріплення у них уже як додаткова опція має бути. А стандартна комплектація — це шнурок паракорд, на який без проблем можна кріпити ваш ніж, ваші піхви, в принципі, будь-куди. Ну що ж, давайте спробуємо, як він ріже. Будемо починати, як завжди, з паперу. Папір звичайний, а чотири. Так, невдалий захід. Ось тут добре. Дуже добре. Можна хвильки робити. Ну, клас. Ну, наточений просто як має бути. Якщо швидко. <laughs> Круто. Так, ось такий момент можна ще перевірити. Також чіпляється. Ну, дуже класно. Зробимо ще невеличкий тест. Спробуємо різати отакий пом'ятий папір. Ну, як бачите, він може різати пом'ятий папір. Так, це робить дещо гірше, ніж е, прямий рівненький, але, тим не менш, от по рівному взагалі одне задоволення. Добре, не папером єдиним. Є ще деякі інші моменти, які ножі мають різати. Е, де мій дерев'яний дручок? Ось мій дерев'яний дручечок, це суха акація. Перевіримо. Ну, в принципі, в принципі, досить непогано. Ніж він і не позиціонується як якийсь бушкрафтерський, але з роботою, з стружкою дерева він справляється досить добре. Гарно вгризається, гарно відкидає великі шматки цього самого дерева. І прямо з цим все окей. Якусь таку от розтопочку також можна без проблем ним робити.
Сталючка К сто десять доволі непогано показує себе в різі. Різ досить агресивний. Армований шланг. Пробуємо різати його. Ось тут прямо все окей. Легко прорізає. Другим рухом відрізає. Різ рівненький, гладенький. Можна ось такі навіть невеличкі кілечка е, ним нарізати. Добре. Звичайний шматок гуми. Так, тут йому складно, як і всім, в принципі, іншим ножам. Але, ні, чекайте. За два проходи він повністю прорізав його. За один прохід, ну да, не до кінця прорізає за один прохід, але тим не менш, дуже-дуже гарний показник, я б сказав. Можна ще трошки пошинкувати ось цю упаковочку. Хей, клас. Так, давайте перевіримо, як ніж буде пробивати та різати автомобільні покришки. Для початку вантажна покришка від ЗІЛа сто тридцять першого. Нагадаю, це ніж від Varvar Knife. І, в принципі, має таке досить впевнене вістря, тому, я думаю, має все-таки продавити і прорізати цю гуму. Так. До речі, давити дуже зручно, тому що ось ця частина, вона дещо ширша, ніж саме руків'я, і от саме впиратись сюди долоню і вдавлювати його туди, в принципі, зручно. Так, прорізав. Досить легко. Ну, дуже добре, я б сказав, він справляється з цією роботою. Покриття, до речі, абсолютно не страждає. А з цього можна сказати, що це дійсно якісне покриття і, мабуть, це дійсно якийсь там оригінальний церакот. Ну і покришка від легкового автомобіля. Після вантажної покришки, я думаю, жодних проблем не буде. Пробиває, прорізає. Ну і останній тест, мабуть, це батонінг, так як ми маємо фултанг з легкістю.
Без проблем. Ну і знову ж таки, пошкоджень на покритті я не бачу. Ось тут, де прорубувалось дерево, видно, що дещо затерта фарба, але ніяких подряпин, ніяких там, не знаю, вм'ятин, якихось великих на ньому немає. Ну і після цього всього трошечки ще пошинкую папір. Може, на якийсь там малесенький-малесенький відсоток стало гірше, але прямо, прямо я б не сказав, що він там сів і потребує е, термінового наточування. Так, дещо все-таки гірше. Думаю, керамічний мусатик, буквально декілька проходиків зробити по ньому і повернуться його доволі хороші ріжучі властивості. І взагалі, от як до якості вироба, до варвара, я думаю, питань жодних і не має бути. Тут якість на дуже-дуже високому рівні, прямо придиратись десь там до обробки, до матеріалів, до всього цього, просто, просто немає до чого придратись. Що більш цікаво розглядати у варвара, це саме якісь їхні от дизайнерські рішення. Ми вже, в принципі, я вже знаю, ви, мої підписники, також вже знаєте, що от, наприклад, маємо японець від Varvar, він зроблений дуже круто, прямо без жодних зауважень. І в цьому новому ножі я також не очікував, що будуть якісь там, не знаю, косяки у нього прямо в його проєктуванні, в його задумці, так би мовити. Це дійсно класний робочий ніж середніх розмірів, можливо, дещо більше, більше від середніх. І це прямо робочий інструмент, це не якась там історія про те, щоб поставити його на сервант, в сервант і щоб він там собі лежав і ніколи не працював. Ні, це прямо ніж для роботи. Всі його технічні дані, знову ж таки, так само, як і ціну, все це я дізнаюсь і напишу в описі, ну також на екрані ви це вже, в принципі, бачили. Від себе хочу сказати, що цією моделькою прямо не те, щоб дуже вражений, тому що, знову ж таки, це Varvar Knife, і я від нього очікував якісної речі. <laughs> Тому прямо супер-пупер вражені не було, але я от щойно його розпакував, попрацював ним, всім задоволений, жодних нарікань немає. Реально круті якісні речі. Посилання буде десь там в описі на їхню майстерню, можете перейти, ознайомитись, побачити, що ще цікавого у них є. Ну і даний ніж, він також буде приймати участь в другій серії порівняння українських ножів від українських виробників. Там будуть тести і по різу, і по комплектації, і по всьому-всьому будуть порівняння. Ну, щось схоже, як було в першій частині подібного відео. Ось тут зараз буде на нього підказочка. Ну а на цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд. Особлива подяка спонсорам каналу, які підтримують мій канал фінансово. Їхній список ви зараз можете побачити на екрані. Ну а приєднатись до спонсорів можна по посиланню в описі до цього відео. Також дуже дякую майстерні Varvar Knife за те, що, по-перше, за те, що роблять дійсно круті, якісні речі, і коли написано «зроблено в Україні», то це як вже знак якості має бути.
Е, Дуже їм дякую за наданий ніж. Е, Знову ж таки повторюсь, що не останній раз ви бачите цей ніж у мене на каналі, будуть ще обов'язково відео, в яких він буде приймати участь. І дякую вам всім, друзі, за перегляд. Не забувайте поставити лайк, підписатись на канал, якщо раптом не підписані. І обов'язково пишіть вашу думку в коментарях про даний ніж і про бренд Varvar Knife. В цілому мені буде дуже-дуже цікаво все це почитати. Все, друзі, всім успіхів, всім гарних та гострих ножів і побачимось в наступних відео або прямих ефірах. До зустрічі, бувайте!